Газовий балон, він перевіряється перед відправкою. Обов'язково. Провіряємо, що з ним, чи все окей, чи ні. Він має у нас бути заправлений повітрям, не газом, народ, не газом. Багато хто думає, якщо він шипить, значить там газ. Ні, там просто повітря. Достаємо його з коробочки. Опа, достали з коробки. Вентиль, де тут вентиль? Откручуємо вентиля. Чуєте, шипить, все, значить все хорошо, все прекрасно. Перед заправкою ви воздух просто спускаєте з нього і їдете собі, ну, заправляти його на заправку газову. Заправили 6 літрів газу, тут на коробці пишеться, заправляється на АГЗС, автомобільна газова заправка, на коробці пишеться 6 літрів газу, в нього заправляєте. Потім ви його заправили, воздух чуть-чуть пусти, відкрили краника, воздух вийшов, і ви можете собі користуватися. 1100 гривень, газовий балон, до якого можна під'єднати і генератора, на якому можна відразу готувати їсти, можна під'єднати обігрівача. Тобто, ну, реально штука класна. По-перше, невеликий об'єм, собі в руку взяв і пішов. Ну і плюс те, що ви будете з запасом газу, що зможете приготувати собі їсти.